У Буковинському клінічному онкологічному центрі відкрили стаціонарне відділення паліативної допомоги. Хто працюватиме тут і що передбачає надання паліативної допомоги важкохворим онкопацієнтам? Дізнайтесь у програмі «Здоров'я у фокусі». Лідія Акінжилова – вимушена переселенка з Мелітополя.
Мені зробили операцію, облучали, хімію кололи. І кожні півроку я там перевірялася. А це я мала перевіритися у лютому, і якраз почалося, і ці 2 роки я зовсім нічого не перевірялася.
Наразі пані Лідія проходить лікування у Буковинському клінічному онкологічному центрі.
Сьогодні завідувачі, я кажу, у вас такі медсестри, такі чуйні, такі, а тут дівчата це взагалі, я не знаю, просто милі. Це дуже надихає і це набагато легше так лікуватися, коли в тебе, а це все пухкеньке, чистеньке. Дуже гарно.
Це відділення для того, щоб людей з онкологією вчили жити. І в подальшому вони могли за собою доглядати. Їхні родичі, близькі, ті, хто коло них є, розуміли, як себе поводиться з цими людьми. У нас є як медичний персонал, так і психологи, і воно розраховано для того, щоб навчити людину жити з онкологією.
Стаціонарне паліативне відділення відремонтували та укомплектували сучасним обладнанням. Тут є 15 модернізованих палат, відділення розраховане на 22 ліжка, які пристосовані для мобільних хворих та їхніх родичів.
Тут більше 700 квадратних метрів капітально відремонтованих площі, все закуплено нове, сучасне, що вимагає для паліативного хворого.
Паліативні хворі – це здебільшого пацієнти, яким не допомагає лікування.
Якщо неможливо боротися з недугом спеціалізованими методами лікування, то залишається паліативна допомога, і вже таким чином ці пацієнти потрапляють на стаціонарне лікування.
За час перебування у стаціонарному відділенні паліативної допомоги пацієнт обстежується, лікарі розписують план харчування, лікування, підтримуючу терапію.
Перш за все, навчити жити з цією хворобою, грамотно знеболювати. Для цього є кабінет болю, де визначається статус больовий по балам, призначається адекватне знеболення, людина отримує ліки.
Якщо людина має, наприклад, стому, да, ми вчимо, як правильно доглядати за цим. Якщо лежачі пацієнти, правильний догляд, щоб не формувалися проліжні, трофічні враження шкіри. Тобто робота йде як з пацієнтом, так і з родичами. І завжди ми зацікавлені в тому, щоб родичі були присутні для того, щоб їх навчити, як правильно потім доглядати за цим пацієнтом.
Перебування пацієнта у відділенні стаціонарної паліативної допомоги залежить від стану хворого. Далі його переводять на мобільну паліативну допомогу.
Вони працюють в парі, тобто є пацієнт, якому вставляється той чи інший діагноз, він потребує паліативної допомоги. Йому надається невідкладна паліативна допомога в стаціонарних умовах, а далі пацієнт переводиться на мобільну паліативну допомогу, де наші онкологічні бригади мобільні надають допомогу вже по місцю проживання.
Медичний персонал паліативного відділення пройшов навчання і стажування для надання медичної допомоги важкохворим пацієнтам.
Залучені до мультидисциплінарної так званої команди терапевти, онкологи, анестезіологи, психологи, психотерапевти, представник духовенства. Це теж дуже важливо, але з урахуванням, звичайно, конфесії пацієнта.
Молодший медичний персонал, який ми підібрали, це всі ті, які прийшли і сказали: ми хочемо робити добро.
Треба розуміти, що ця робота емоційно вкрай важка. Це має бути покликання від душі.
Послуги з надання стаціонарної паліативної допомоги в Буковинському онкоцентрі входять до переліку програм медичних гарантій НСЗУ.
Всі послуги, які надаються у Буковинському клінічному онкологічному центрі, є безкоштовні. Так само і це відділення всі надає послуги безкоштовно.
Бувають випадки, коли медицина безсильна побороти невиліковну хворобу. Головне завдання лікарів – полегшити страждання та навчити важкохворих онкопацієнтів та їх родичів жити із невиліковною хворобою.